Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про пенсії, а саме про те, що Сполучені Штати Америки не дали грошей на виплати українським пенсіонерам. Чи будуть пенсії, чи будуть кошти своєчасно нараховані громадянам? Зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливу, актуальну, а головне перевірену інформацію в економічній та інших сферах. Як відомо, Конгрес у квітні після довгих дискусій, після довгих проблем з цим питанням нарешті погодив виділення Україні величезної суми 61 мільярд доларів, з яких 7,8 мільярда направлять саме на закриття дефіциту державного бюджету, але стало відомо, що Кабмін не зможе використовувати ці кошти для виплат українським пенсіонерам. Тобто пенсії за рахунок США виплачувати українським громадянам не будуть. Денис Шмигаль зазначив, що повністю впевнений в тому, що всі соціальні виплати та пенсії, субсидії, всі будуть виплачені українцям. У Міністерстві фінансів України також зазначили, що незважаючи на те, що Сполучені Штати заборонили використовувати свої гроші на виплати пенсій українським громадянам, українцям, все одно до кінця року точно вистачить грошей на забезпечення цих виплат, на забезпечення пенсій, на забезпечення інших соціальної допомоги. Проблем бути не повинно, говорять у Мінфіні. У Мінфіні нагадали, що з жовтня 2023 року, тобто з минулого року, з осені, Україна не отримувала допомоги, прямої допомоги від США, але незважаючи на це, пенсійні виплати були усі забезпечені. Взагалі, левова частка коштів фінансової допомоги, яку виділили Сполучені Штати, вона буде направлена на оборону України. Це першочергова задача, ціль найголовніша. І друга ціль – це вже будуть підтримка економіки України в тій складній ситуації, в якій зараз вона знаходиться. Взагалі очікується, що у поточному році Україна отримає необхідні кошти, весь обсяг фінансової допомоги для забезпечення соціальних витрат від інших партнерів, зокрема з Європейського Союзу, що також будуть надані кошти від багатьох країн, які до нього й не входять. Взагалі виплати будуть профінансовані за рахунок допомоги Японії, Канади, Норвегії, Великобританії та інших країн, які всіляко підтримують Україну під час повномасштабної війни з російськими окупантами. Станом на кінець січня розмір фінансової допомоги, яку отримала Україна від міжнародних партнерів, перевищив мільярд доларів, а станом на 25 квітня ця сума досягла майже 12 мільярдів доларів. Взагалі у США відсутня солідарна пенсійна система, там діє накопичувальна система, і американцям дійсно складно пояснити, чому їм держава не платить коштів, а вони самі дбають про своє пенсійне забезпечення, а українцям вони повинні надавати допомогу. Чому так? Для них це є незрозумілим, тому вони не в захваті від ідеї того, що їхні кошти, а кошти їхніх платників податків будуть спрямовані на виплату пенсії українським громадянам. Нагадаю, що з 1 січня мінімальна заробітна плата становила 7100 гривень, а з 1 квітня вона зросла до 8 тисяч гривень. Що стосується мінімальної пенсії, вона досить низька, це 2361 гривню становить. Але пенсіонери мають право на доплати за вік, за статус, за обмеження по здоров'ю. Про це я розповідала у минулих відео. Я зараз надам посилання, щоб ви могли ознайомитися і знати про свої права на фінансову підтримку від держави. З 1 березня в Україні пройшла максимально така масштабна індексація, і пенсії зросли у середньому, за даними уряду, у середньому на 322 гривні. І, за словами Дениса Шмигаля, середній розмір пенсії українців після цієї індексації зріс до 5717 гривень. З 1 квітня індексацію підвищення пенсії провели для пенсіонерів, які продовжують працювати, які продовжують накопичувати свій страховий стаж та робити внески до пенсійного фонду із своїх заробітних плат. І виплати зросли для близько 654 тисяч українських пенсіонерів, які, будучи на заслуженому відпочинку, вони продовжують працювати. Ці виплати надбавки люди побачать не у травні, не цього місяця, а у наступному, тому що пенсійний фонд саме тоді буде мати в травні, отримає дані щодо сплати єдиного соціального внеску працюючих пенсіонерів. І у червні нарешті ці нарахування будуть проведені і люди отримують нарешті свої кошти. Взагалі пенсії в Україні виплачуються за рахунок цього єдиного соціального внеску, за рахунок податків, які сплачують українці. А, звичайно, цих коштів не вистачає, особливо в умовах війни, тому що дуже багато підприємств перестали працювати, дуже багато бізнесів закрилися, дуже багато людей залишилися без роботи, і вони не сплачують податків, тому що вони не працевлаштовані, ситуація досить напружена. Тому Ці виплати на пенсії також ідуть кошти за рахунок міжнародних донорів. І навіть якщо США нам не допоможе, не дасть коштів, не дасть грошей нам, є інші джерела, є інші країни, які можуть із цим допомогти. Тому проблем, як запевняє влада, принаймні станом на зараз бути не повинно. Якщо ця інформація була для вас корисна, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!